Хаос, друзі, з вами Primo, і це Світ VONGOLA. Це вже чотирнадцята серія мого летсплею по Minecraft, тому давайте почнімо. Я вам хочу сьогодні розказати пару речей, точніше показати. І ми будемо працювати за таким планом. По-перше, я вам покажу початок лабораторії, наскільки я її зробив, наскільки вона зараз готова. І по-друге, ми підемо шукати місце, для, де буде, де я буду робити ферму големів. І я зрозумів, що, ну хіба що під героя я буду робити ферму голему, але то потім пізніше. Спочатку я зроблю таку основну, від якої будуть самі ресурси, розумієте? Е, і це буде не одна, а комплекс таких ферм, тому це буде довго, довге діло, я певно це буду робити цілих двадцять серій. <laughs> Ну добре, не двадцять, менше. Так, давайте почнімо з того, що я йду, покажу вам свою лабораторію. І ось так. Ось тут був, є ущелина. Я так бачу, у мене тут був такий прохід. Я вирішив, що буду її робити тут во, якраз такий спуск, чіткий, нормальний, якраз підходить. Тут буде станція. п'ятдесят, то навіть не п'ятдесят блоків, десь двадцять п'ять, можливо, можливо, так, можливо п'ятдесят, можливо так. Але я не знаю. Тут я зроблю автоматичне якесь освітлення. Наприклад, я заходжу, сідаю в вагонетку, і тут все автоматично освітлюється спочатку. І якраз з цим мені потрібно розібратися. Ну тут нема куди їхати, я кажу, п'ятдесят блоків десь. Можливо, навіть сто. Так, і це все діло відбувається на двадцять третьому рівні. Не знаю, я хотів якомога нижче. Я збирався завдяки... Е, <laughs> завдяки поводу, е, розчищенню території шукати діаманти, але я зрозумів, що на самому нижчому рівні, е, буде той туман, і оскільки там ще є бедрок, то я не зможу робити, е, ну, набагато кубів вниз. Якщо мені там прийдеться робити якісь, якусь систему редстоуну, то мені треба буде місце. І ось це мені дає якраз все, що мені потрібно. Так, і в мене є до вас пару запитань, на які я хочу побачити, на ці відповіді, ну, відповіді, на які я хочу побачити в коментарях. По-перше, е, чи робити її ширшою? Бо оскільки в довжину я вже вирішив, там максимум. Е, чи робити її ширшою? Десь, не знаю, десь тут є, е, приблизно двадцять п'ять кубів. Не знаю, давайте перевіримо. Подивимося перше, за що від-, відповідає. Що ми зараз йдемо? Так, це у нас відповідає Z. двадцять дев'ять, давайте тако.
двадцять дев'ять там було. І тридцять кубів. тридцять. В ширину тридцять. І то, що я це все не почистив, е, не почистив, і тут має бути такий узор, як от, як оцей во. Я робив якісь переклади. Не знаю, наприклад, дивіться. Ось так це буде. Щось пекельно поки що глючить. Мені індеф так не глючив. <laughs> Так. Десь отаке во має бути. Типу колони. Головна ідея це того, що е, такий великий простір не може триматися сам по собі, то я хочу тут якісь зробити, знаєте, колони, щоб... Ну, в ідеї має все навантаження стелі йти на колони. Тому я так і планую робити. Ось таке це має бути. Можливо, з якогось іншого камінцю, можливо, трохи більші. Можливо, навіть я ще тут їх пороблю десь тако. Мінуси цього це то, що тут спавняться моби всякі. Вони спавняться десь там наверху і падають сюди, і це мене інколи вбиває. Ну, з нервів, звичайно. Я так не зливався, бо в мене така броня, що я можу афкачити, і вони мене не вб'ють. Ай-яй-яй. Сильно підглючить, ну, такі глюки можу терпіти. Я реально кажу, бо було ще й пекельніше. Це коли я знімав індев з скайпом. <laughs> Ну, я вам кажу, то, то, то щось страшне було. Так, і в мене є тут пару таких фіч. Тепер дивіться, яку я знайшов шахту. Дивіться, яка вона велика. І це все ще було на версії один і чотири, може один і три. Це як мінімум. Це громадна шахта. Ну, це щось. І тут ще я ніяких ресурсів не чіпав. М-м, ну, звичайно. Навіщо їх ще чіпати тут? Давайте поки що втічемо від них. І я подивлюся таке, може я щось зможу змінити. Віддається через цей во сраний Smooth Light. І через Fast, і через максимум. Давайте візьмемо собі Off. О! А це вже тема, бачите? Smooth Lighting все мішає. Це така дурня, якщо вони зробили на от цей во. Е... Зараз чекайте, що це? Це, походу, е, Smooth Lighting виключений. Оце ідеальний Minecraft, тут якраз виключеним грати, це кубічне освітлення, це щось прикольне. А не то, що зараз, там все пом'якшення, це, це не круто. Оце Smooth Lighting, це пом'якшене освітлення, якось так в ідеї перекладається. Так, і як ви знаєте, що розробники ввели цю штуку, вона і була, але вона не могла робити оцього. Зараз зроблю я. Опа! Чоп.
І ось таке буває, якщо його не включати. Дивно. Що, воно зараз працює? Не знаю, але воно має давати, типу, ці чорні контури. Оце все через це. А, так. Ну, як я вже кажу. Е, по-перше, коментуйте, чи робити її ширшою. Я якраз буду, е, поки робити ферму големів, то я, можливо, на цьому зупинюсь. Тут вже буду якісь проводити редстоун системи. Ну, для початку я вам ще навіть буду розказувати щось трохи, що я буду сам розуміти. Так само, як зараз я граю Minecraft X-Energized, типу MineSkills, сер-, сервер з модами, крута штука. Всім раджу собі її пограти, але... <laughs> Ну, якщо хочеш грати на сервері, то, звичайно, там у нас є деякий пропуск гравців. Ну, це поки що ще ви там вирішуєте собі з Ігорем і Кешею. Мені головне, що я там граю і я там розвиваюся, я вже трохи навіть навчився в Industrial щось вчити, <laughs> щось робити, трохи в Buildcraft, трошки в Thaumcraft. Ну і всі ці моди, вони круті. Якраз ці три моди, які я найбільше розбираю. Так. Друге, що я хочу вас запитатись, це освітлення цього. У мене таке виникло питання. Знаєте, якщо по логічному брати, то ця станція має закінчуватись тут десь, отут во, типу десь зупинка. Звичайно, це все буде ширше і десь тут я все зроблю файно. Ну і припустимо, тут во зупинка, якраз тут буде вагонетка. І, звичайно, під, під нею має бути наживний, о, десь отут во навіть, наживна рейка. Типу, наїжджаєш і включається освітлення. Це один з планів. І освітлення буде включатись поступово, типу, починаючи звідси, так, знаєте, як в великих гаражах отак все робиться. Це, це, воно, ну, це мені подобається таке освітлення, типу, поступово включається і бачиш всі ці винаходи, це круто. Е, або є інший план. Ну, я так подивився, що освітлення я зможу зробити лише з е, ламп. Це мінус. Бо якщо я з-, хочу зробити, типу, з цих во, гарбузів, е, гарбузів, ну, гарбузів з факелом, <laughs> бо я забув, як вони називаються. Е, так. То це треба буде робити до кожного тут входу, знаєте, систему свою з поршнем, і це буде... Це буде геморойне діло. Я думаю, такого не має бути. Тому в мене ще був один варіант. Це тако робиться. Типу, що цей поверх ще не буде закінчитися, десь тут во. І якраз це буде сенс зробити ще метро. Блін, що так покину глючить? А десь тут во. <clears throat> Е, це ми забираємо з ідеї. Це того тут не буде. А будемо їхати просто через верх, знаєте? От коли їду я <clears throat> там поверху. Е, і там багато цього нажимних рейок. І через ці нажимні рейки, поки я їду, вони активують світло. Знаєте, так логічно. Типу я їду, там активувалося, там активувалося. І тут я в кінці вже приїхав, все світло тут вже включене, я там просто зверху злажу і тут починаю працювати. А в кінці я знову вилажу і їду назад, і все виключається поступово. Звичайно, ви подумаєте, там будуть в тебе проблеми з мобами, ну, будемо трошки читерити. <laughs> Як ви знаєте, тут є така штучка. Добре, що тут нема хардкору, бо якщо б я собі вставив хардкор, це була б проблема. Е, що це таке? О, давайте в Max F P S, я маю. Так. Як завжди треба подивитися, щоб все прогрузилось. тридцять чанків, нормально. Нормально все йде. Так, але так само треба буде. Я планую робити якусь ск-, е, скляну ось стелю. Не знаю. Стелю. І ось так-то. В ідеї ми з лабораторією всі питання поки що вирішуємо. Ви мені коментуйте. Якраз е, ваші коменти мені допоможуть розібратися повністю. Так, якщо потрібно її робити ширшою, то мені потрібно буде більше динаміту. Ну, я, щоб набити два стаки динаміту, я стояв на тій фермі годину. Бо там якраз за годину набивається десь дев'ять стаків пороху у мене. Не знаю. Можливо, я маю зробити поближче все до тої ферми, щоб воно там спавнилось. І забрати з неї ферму досвіду, а буду ферму тупо цього ресурсів. Ну, насправді, навіщо там ферма досвіду, якщо в мене вже є ця е, ендерферма? Або там автоматизувати її якось. Ну, це ще буде думати, якраз я це добудую, та й все буде планувати. О, бачите, тепер, коли я сполучив... Е, якщо б я робив лабораторію наверху, то в мене б не було камінцю, але мені його потрібно, тому я все робив тут во, під землею. Тепер в мене є ресурси, е, на, за які я зможу зробити собі ферму големів. А ферма големів в мене буде <laughs> не одна. І на це йдуть майже оці всі ресурси підуть. І це лише десь, певно, на три таких спавна їх. Я вже собі уявляю, який геморой буде їх возити, но про це пізніше. Можливо, ще я в майбутньому зроблю якусь бібліотеку. Оскільки я казав, що до, е, до цієї серії, в цій серії я буду в кінці відповідати на один коментар, який мені найбільше сподобається з попередньої.
Типу, я там собі граю, граю, і в кінці кожної серії я відповім на один з коментарів. Просто я це побачив, насправді. Насправді я скажу, я це побачив в одного ютубера, навіть скажу його назву, це Ісо. І мені сподобалася ця ідея. Ну, самі уявіть собі, це напряму ви можете попасти на відео. Частично. Хоча б на, навіть ваш нік, навіть ваш канал, хоч якась там реклама. І це прикольно. Так, я книжку не поставив, це во. Єдиний коментар, який був, це від Львів е, Games. І я е, на нього відповім в кінці серії. Наприклад, дивіться, оце во, е, виправляю оце во темноту, виправляю Smooth Light. Але я зараз його виключу, щоб в мене не дуже глючило. Так. Так. Це, це все працює, але це все можна, звичайно, автоматизувати. І ще, звичайно, зразу до цього можна зробити сортування. Типу, воно, ви тут кидаєте все, що хочете, воно собі там плавиться, а в кінці тут скриня є. І з тої скрині все сортується. В різні скрині, але це така система довга. Ви вже скажете, що це вже легше білдкрафтом робити. Навіть не скажете. <laughs> Можливо, так хтось скаже, а я б не сказав так. <laughs> І так чітко Primo спалився. Ну, я вам кажу. Легше, знаєте, вивчати таємниці ще більшої ванільки. А якраз всі моди я вивчаю на сервері, а ванільку я буду грати і її якось удосконалювати по-своєму. Так, ось це во через Smooth Light. <laughs> Пом'якшення освітлення. Так, зараз ми маємо піти і знайти місце, де буде в цьому чанку, оскільки воно має бути близько до мене, щоб там ті големи спавнились. Я не знаю, наскільки це все буде лаговано, якщо їх тут буде велика кількість. Треба подумати. І я вже в курсі, що мені треба рівняти територію. У мене ще в ідеї було це все так само робити під землею, уявіть собі, викопаю багато місця. І якраз жителями не буде морока їх завозити наверх. Хм. Ну, з цим ще треба думати. Треба думати, звичайно. Ще й я якось автоматично все це залізо, яке воно там переробиться, я хотів собі зразу, щоб воно, щоб воно собі завозилось мені в замок, в скрині. Слайм. Слайм, слайм, слайм. Так. Ну, я думаю, це буде на місці цього лісу. Навіщо тут ліс? І все одно, що тут так генерацію зробила. У мене буде тут ферма големів, йо-майо. <laughs> Так. Треба буде ще подивитися пару летсплеїв. Наскільки я знаю, що поселення такі штучні, е, можна, ну, якраз цю ферму робити е, на тридцять чотири блоки одне від одної або на тридцять два. Це треба вникнути в деталі, бо якщо... Краще, я вже кажу, зробити більше, ніж менше. <laughs> Бо якщо менше, то споганиться, якщо більше, то буде нормально.
Так, я недавно шукав корову. Я, до речі, там на спавні е, в себе побігав, побачив, там є такі чудові гори. Все круто. Так, я, певно, буду не вести жителів світом, а буду тут зомбі-жителів перетворювати. І оскільки тут ніде поблизу нема згенерованого поселення, і це плюс, бо, як, ну, як доктор Юта казав, я не знаю. Оскільки я знаю, що якщо поселення є, е, яке згенеровано, то воно займає шістдесят блоків, якщо штучне, то ви можете самі робити штучне, наскільки воно буде велике. Типу, якщо поселення штучне, то жителі самі вважають, скільки там їм має бути, е, ну, за шириною, за довжиною, то поселення, не знаю. Ну, я буду відштовхуватись від цифри тридцять чотири блоки. І так буде, наприклад. Це буде виглядати отак, я зараз поставлю блоки, щоб було більш ясніше, зрозуміліше. А, наприклад, це буде виглядати тако. Типу, ось це от, це одна ферма големів. І десь тако на пару блоків висотою. Це так само тридцять чотири блоки. Припустимо, що це тридцять чотири блоки. Тут буде друга. Отут во буде теж ферма. І тут така сама. Так, ну насправді щось трошки підлагує. Це в перший раз я такі глюки бачу себе на компі. Так. Зараз я закінчу цю серію і почну знімати MineSkills. Так. І це буде великий комплекс цих мобоферм. Наприклад, оце от тільки од-, од-, одна сторона. А я ще хочу робити ось з цього боку таку саму. Типу, ти, таку саму конструкцію. Тільки, ну, я це називаю стрілкою. Тільки стрілкою буде йти в цей бік. З цього боку стрілкою в цей бік. І з цього. І големи, типу, падають. І, ну, і зробити їм ходи з вод-, ну, тунелі з водою. І вони будуть собі йти на центр і всі спадати. Е, проблеми, з якими я можу стикнутися, це то, що големи можуть застря-, е, застрягати, якщо їх більше десь, ніж троє. В ідеї, як, в ідеї це Minecraft сам собі вирішує. Типу, якщо три, е, големи, то один одного там вони мають якось попхати. А якщо два, то вони будуть битися лобами як барани і ні, і ніхто не зрухається, ніхто не впаде. Ну, але оскільки це великий комплекс, то е, <laughs> я не думаю, що маленький... Е, у мене зараз на MineSkills є одна така ферма, і то ще без додачі наверху. І це воно дає нормально заліза, я так кажу. Я просто залізо не використовую, то в мене вже там є е, два стаки кубів.
То поки я грав. А, мені там треба ту ущелину доробити, наскільки я знаю. <laughs> Вже давно її роблю, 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 і це динаміту так вимагає, мені б ще хтось порох давав. Я б її продовжував робити. Пресай робить свою арену, до речі, воно зараз ще в кращому стані, ніж була. Оскільки ми з ним билися наверху арени, а сама арена, як він казав, має бути внизу. І це насправді так, це воно там зараз епічно. Ах, ну діло кипить. Так, думаю, поки що все, що я мав, я вам показав. Е, так, йо-моє, ну це жесть. Це жесть, я вам кажу. Е, може таки треба буде Optifine поставити. О, так, Participate. Оце мені не потрібно. Full screen. No, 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 no. Clouds, no, no. Не знаю, що це таке. Night. Сюди я прийшов, бо мені потрібна їжа. <laughs> Ну, це якраз я зараз буду завершувати. Отут во я буду робити такі самі сх-, е, штуку з сходами якось тут во, щоб було нормально, просто я ще не мав блоків, а зараз завдяки своїй лабораторії я вже навіть блоки маю. Хай тобі грець, як це круто. Давайте, в мене десь тут є їжа. Нормально. Рослинна їжа. Картопля. Де я всю картоплю, яку, яку воно тоді переплавило, я з'їв? І це проблема, проблема, проблема. М. Ну, бібліотека у мене буде маленька. Навіть, певно, її зроблю якраз на фермі. Е, фермі цих, як їх, пацюків. Так, так називаються чешуйками, а я їх називаю пацюками. Знаєте, в мене тут своя атмосфера. <laughs> Все чітко. Чітко і ясно. Так. І ця нова фішка з редстоуном, вона прикольна, мені подобається. Так. А поки що йдемо. Останнє, що я маю зробити, це прочитати коменти і відповісти на запитання. І це так само буде потрібно вашої допомоги. Львів Games запитує, чи буде щось крім майну. Ну, хлопче, я планував цей канал спеціально для Minecraft робити, але в мене є ще не закінчен... <laughs> ну, не закінчена гра. Я, я, звичайно, видалив все і все таке, але я буду ще проходити амнезію. Звичайно, перше без вебки, бо поки в мене її немає, я <laughs> ніде її не візьму, лише куплю, але грошей так само нема. Е, ще я е, якраз зробив тему в групі, в своїй групі, називається bubleb і V один Primo один, це його канал, ну, офіційна група каналу, щось таке, Тім.
І там я зробив три обговорення, якраз які, завдяки яким ви мені допоможете знайти мені якісь нові ігри, пограти, познімати. Я більше схиляюсь до ігрів, е, ігор з е, потягом до аніме. Ну, я, я анімешник, я люблю аніме. Люблю аніме ігри. Навіть якщо то, е, якщо ті ігри, то хорори, я люблю якраз такі, знаєте, такі страшилки, так все няшно показано. Сподіваюся, ви знаєте, що таке значить няшно? <laughs> Кавайне ня. Так. І ще що? Е, так. Ну, поки я ще маю Minecraft, я знімаю вже весь Minecraft, який я знаю. Типу MineZ я знімаю, знімаю вже історію Minecraft, знімаю... Я ще хочу зняти... А, точно, знімаю Minecraft з модами на MineSkills, знімаю сервер MineSkills, знімаю останню чергу свій, ну, в першу чергу свій LP VONGOLA. І все, звичайно, поки що круто. <laughs> Головне, щоб ще я мав час, щоб це все будувати і знімати, а все інше, наприклад. Амнезію там нема що проходить там, проходиш просто, бо там хорор. Ну, ти якраз зупиняєшся на тому, що тобі страшно. Типу, зробив серію, десь так через тиждень знов робиш серію. Типу, наважився, змужнів і знов робиш серію. Ну, я робив так амнезію кожен день, але вона набирала на моєму попередньому каналі мало переглядів, тому я поки що її за... ну, цей проект закрив. А Minecraft, як завжди, набирає багато переглядів. Є багато ютуберів по Minecraft. Така тема вже заїжджена, баян, але я її починав ще з дві тисячі дванадцятого року. Десь спочатку навіть дванадцятого року. Так, ну і це наразі все. І єдине, що можу сказати, це перейдіть в опис, будь ласка, під відео, там є посилання в мою групу. Якщо вам не лінь, додайте, звичайно, і саме головне, можете навіть не додаватись, просто е, зайдіть в обговорення і допоможіть мені з ними. Ну, напишіть вашу думку, це мені важливо. Коментуйте, що мені тут поміняти. Зробити це ширше, чи не потрібно, чи зробити скляну <laughs> підлогу, вже хотів казати, скляну стелю, чи не потрібно. Ну, все з вашою допомогою, звичайно. Так, і наразі це все. Сподіваюся, Lviv Games задоволений відповіді. До речі, хлопче, ти сам мені можеш допомогти з, з <laughs> грою, яку я маю познімати. Люба гра, мені все підходить.
Лише б тільки пам'ять було. Треба буде собі терабайт поставити і забутися про ці глюки. Ці пекельні глюки, йо-моє. Так, з вами був Primo, підписуйтесь на канал, ставте гарні пальці, а головне коментуйте і, як я вже кажу, наступні коментарі під цим відео, під Вонголою попадуть найкращі в наступну серію. І до зустрічі! А, до речі, забув сказати. І життя буде прекрасним! До зустрічі!